Приблизно десять відсотків людей на землі не вміють читати. Це більше семисот мільйонів людей. З іншої сторони, в деяких країнах рівень людей, які читає майже кожен день, складає більше тридцяти відсотків. У світі існує більше ста двадцяти дев'яти мільйонів книг, але виникає логічне питання, чи дійсно книги можуть зробити нас здоровішими, багатшими і розумнішими? Таке питання я почав задавати собі декілька років назад, коли вибирав для себе першу партію книг, яку я буду читати. Книги ці, як завжди, були про мотивацію, про ранні підйоми, про планування, гроші і так далі. І є люди, які діляться на дві категорії. Перша категорія каже про те, що книги не потрібно читати, це суха теорія якихось американських теоретиків, які, які нічого не знають про практичне життя. Інша частина людей розповідає про те, що потрібно читати. Там вижимка і концентрація людей, які дають в форматі книги життєвий досвід. І тепер логічне питання, як все-таки читати, чи потрібно взагалі читати і як правильно читати, щоб перейти з категорії людей, які просто вивчають теорію і нічого не роблять, до тих, хто впроваджує в своє життя прочитану інформацію і дійсно стає розумнішим, здоровішим і багатшим. Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, Marian Alekseev, і такий запит я сформував для себе декілька років назад для того, аби знайти ту саму методику, завдяки якій прочитану інформацію з книг можна впровадити в своє життя і постаратись дійсно стати розумнішим, здоровішим і багатшим. Я знайшов цю інструкцію, всю цю інформацію, яку я досить довгий час вивчав про те, як читати книги, в якому форматі, як це все записувати, запам'ятовувати, в концентрованому форматі я передам вам в цьому відео, тому, друзі, дивіться до кінця, буде дуже корисна інформація. І хочу нагадати про те, що в мене є мій телеграм-канал і мій інстаграм, де я ділюсь фішками, думками, роздумами, тому обов'язково підписуйтесь. І прямо зараз ми переходимо до того, як дійсно читати книги, для того, аби вони не були простою теорією нікому не потрібною, а фішками, які ми можемо провадити наше життя. Тому поїхали! Перше, з чого варто почати, це те, якщо у вас немає часу на читання книги, то швидше за все вам або це не цікаво, або у вас це не є пріоритетом. Якщо вам не цікаво читати книги, нічого не маю проти, є люди, які дивляться подкасти, є люди, які слухають е, аудіо якісь, е, читають статті в інтернеті, є така категорія людей, але особисто мені книги подобаються, імпонують, як на мене, тут максимально глибоко розкрита тема конкретної цікавої людини. І для мене книги – це такий, скажімо, всесвіт, який асоціюється з спокоєм, такою збалансованістю, і, як на мене, читати це круто. Тому, перше, якщо ви не читаєте, я не вірю в те, що у вас немає на це часу, вам або не подобається взагалі читати, і або у вас немає на це пріоритет. Для того, аби почати стабільно читати, потрібно вирішити всього-навсього два пункти. По крайній мірі, я дізнався про цю інформацію і вирішив для себе на початку, це час, коли ви будете читати, і місце, коли ви будете читати. Якщо цього не буде, то, в принципі, якби там читання буде відбуватись хаотично.
В моєму випадку я починав читати на початку робочого дня. Тобто там за півгодини до роботи я відкривав книгу і перечитував там двадцять-тридцять сторінок. Це перший тезис, який ви повинні закласти перед тим, як переходити до, скажімо, правильного читання і правильного впровадження. Другий тезис, який стосується читання, це те, що не потрібно змушувати себе читати книжки, не потрібно, скажімо, ставати там, ставити ціль, прочитати там двадцять книжок, п'ятдесят, сімдесят, в когось сто. Потрібно зробити дещо інше. І якраз про це розповідає автор Джеймс Клір, який написав книгу «Атомні звички». Так от, він розповідає про те, що не потрібно змушувати себе читати, потрібно стати читачем. І це насправді трішки змінює образ мислення через те, що ви тепер не думаєте, що от мені потрібно почитати книжку, а ви навпаки захоплюєтесь і починаєте ставати дійсно читачем. І це так мається на увазі з багатьма факторами. Не йдіть в спортзал, старайтесь бути здоровішими, не змушуйте себе читати. Тобто мається на увазі накинути на себе образ мислення. Мені це дуже подобається, мені ця думка імпонує, надіюсь, вам вона також сподобається. Тепер переходимо до того, як правильно читати книги для того, аби впроваджувати знання в своє життя. Переходимо до діла. Буду говорити прямо, те, чим я з вами зараз буду ділитись, витягнуто з відео на YouTube, яке називається «Як читати сімдесят книг в рік». А це якраз відео, яке записав Маргулан Сейсембаєв, і дійсно все те, що він розповідає, я стараюсь впроваджувати через те, що, ну, скажімо, дядько розповідає здраві мислі. Так от, він каже про те, що кожна книга – це ніби їжа, яка сприймається нашим розумом, і їжа ділиться на елементи – білки, жири, вуглеводи, клітчатка, вода, вітаміни і так далі. Для цього він, щоб позначити всі пункти книги на категорії, рекомендую використовувати ось такі стікери. Різнокольорові стікери, які дозволяють нам якраз розділити нашу книгу на білки, вуглеводи, вітаміни, клітчатки і жири. Так от, якщо ми будемо розбирати кожен стікер, то, значить, білки – це будівельний матеріал, матеріал тіла. Далі вуглеводи – це те, що дає енергію. Третій пункт – жири – це якісь такі приємні там різні фрази і так далі. Далі вітаміни або клітчатка – це конкретно цитати, фрази, якісь там приклади хороші. І, значить, цим позначено факти, вода, різні там, скажімо, наукові дослідження, посилання і так далі. Так от, приведу конкретно на прикладі, як читаю я, що роблю я і в якому форматі взагалі в мене це відбувається. Перше, значить, я особисто раніше читав в електронному форматі. Я робив це точно так само в електронному форматі до тої пори, поки не почав читати фізичні книжки, зрозумів, наскільки це взагалі цікавіше. Так от, значить, якщо ми беремо книгу, то автор рекомендує декілька принципів використовувати. Перший принцип – це логічно, вирішувати місце і час, коли ви читаєте. І другий, якщо ми читаємо печатну книгу, то читати приблизно тридцять сторінок за один захід. І після цього робити невеличку паузу, якщо є бажання, то продовжувати. Так от, якщо ми беремо конкретну книгу, яку, значить, я розбираю прямо зараз, автор Джеймс Клір «Атомні звички», то знизу Автор Маргулан відео рекомендує наліплювати червоні стікери білки. Це те, що потрібно впровадити в своє життя з книги. Оранжевим – це те, що потрібно, про що потрібно задуматись, і сюди вже чіпляється жир, а значить вітаміни, клітчатки і так далі. Особисто я для себе чіпив в такому форматі, в книзі Маргулан розповідає по-іншому, в відео по-третьому, ну особисто я роблю так. Так от, якщо ми беремо конкретно, значить, всі ці дії, то, наприклад, я читаю якусь конкретну там сторінку. І тут є, наприклад, фраза. От, наприклад, візьмемо якусь фразу. Значить, як запровадити звички? І автор Джеймс Клір задає питання, як все-таки запровадити звички? Потрібно впровадити всього-навсього чотири пункти. Як я можу зробити звичку очевидною, як я можу зробити звичку привабливою, як я зможу зробити звичку простою, і як мені може, можна зробити з цього задоволення. І це мене наштовхує на те, щоб порозмислити, як конкретно це можна зробити. І друга фраза: у довготерміновій перспективі, мабуть, найбільш дієво вісімдесят-дев'яносто відсотків часу працювати над стратегією, яка вже прямо зараз вдається і приносить найкращі результати, а решту часу десять-двадцять відсотків шукати інші методи. Дуже крута думка взагалі, змуш-, змушує задуматись, скажімо так, якщо сказати там з тавтологією. Тому перший формат – це оранжеві думки. Я обов'язково їх витягую і або додаю їх по, по дефолту в Notion. У мене є конкретна папка, по, там, де по прочитаним кожній книзі. І деякі пункти я додаю в Trello в форматі в категорію розмислення. До речі, якщо ви хочете навчитись планувати завдяки дуже крутій методиці, є одне відео, я його залишу десь тут посиланням, там супер must-have для тих, хто хотів би заплановане з книг дійсно реалізовувати. Тобто це ми поговорили про вуглеводи. Переходимо до наступного етапу – будівельні матеріали книги. Так от, це білки, це такі оранжеві наліпки. Значить, Маргулан рекомендує оранжеві, точніше червоні наліпки відмічати саме як білки. І насправді це от якраз те, що мається на увазі, що багато людей розповідає про те, що в них немає часу на те, щоб впроваджувати інформацію з книг там і так далі. Але, як на мене, перше, вони не виділили конкретно, що потрібно впровадити, і друге, вони не внесли це в свої задачі. Як відбувається це в мене, зараз розповім. Приведу приклад, що я собі виділив, що можна впровадити в своє життя. До прикладу, простенька дія. Розбити на мінімальні складники усе, з чим вам доводиться мати справу там кожного дня, і покращити кожен компонент на один відсоток. Це розповідалось про а, команду, яка їздила на велосипедах, у них було все погано, прийшов тренер, розбив все на складники, покращив на один відсоток, і вони там декілька років піднімали кращі кубки. Або, до прикладу, візьмемо там ще один певний тезис. Якщо вам вдається не впоратись з роботою, залиште телефон на кілька годин в іншій кімнаті. Ну, очевидно, тобто, окей, взяв, залишив телефон на іншій кімнаті. І от це такі фішки, прям практичні лайфхаки, що потрібно робити для того, аби впровадити. Як на мене, це дуже круто.
Далі, значить, е, наступним пунктом, який е, після того, коли я виділяю червоним кольором, всі ці задачі, які я вважаю важливими прям зробити, я переношу їх в Trello. Тобто я прям, наприклад, от записав собі щось і в категорію потрібно зробити. Хто не дивився це відео, в колонку вношу і реально, скажімо, по такому подушному формату дійсно виношу. І, як на мене, це ефективніше, ніж я би прочитав цю книжку і що? Ну, потім би в голові там, знаєте, кажуть, як вітер з банькою, там щось би собі там думали. Тому, як на мене, це правильний формат, мені, по крайній мірі, це імпонує. І зверху я залишаю декілька пунктів, це факти і посилання. І також, значить, цікаві історії, цікаві цитати, які я би хотів потім, можливо, в відео або в якихось прикладах використовувати. До прикладу, широкий загал бачить лише найяскравіший момент, а не все, що йому передувало. Прикольна фраза, бо, до прикладу, ще інша зелена фраза, яку можна використовувати. Щастя – це простір між здійсненням одного бажання і зародженням нового. Тобто мається на увазі про те, що ми відчуваємо щастя, коли у нас немає бажань, і якраз ось цей простір для нас є щасливим. І давайте приведу приклад ще однієї синьої наліпки, синього стікера, який якраз відповідає за розділ факти, посилання, статті або все, що пов'язано з конкретними якимось такими даними. Так от, от тут якраз, наприклад, крива дофаміну на основі дослідження розповідається, як виділяється дофамін в процесі, скажімо, нашої життєдіяльності. Якщо підрезюмувати, коли я книгу ділю на такі категорії, можливо, це виглядає якось скучно, нецікаво і так далі, але, як на мене, це значно ефективніше, ніж просто брати і, скажімо, читати, і потім не зрозуміло, що буде з тією інформацією. Тому, друзі, обов'язково читайте, по крайній мірі, спробуйте, спробуйте формат стікерів. Навіть якщо ви витягнете щось одну, якусь цікаву думку, факт і впровадите в своє життя, це вже буде краще, ніж не читати і не пробувати щось в своєму житті. По крайній мірі, я надіюсь, вам це відео сподобалось. Якщо у вас є якісь думки про те, як правильно читати, пишіть обов'язково їх в коментарях. Думаю, це буде цікаво іншим людям. Всім дякую, всім пока!